Будемо зараз відгружати ось такий комплект. Трактор ДМТЗ 244 HX і ось таку сажалочку. Фреза зараз ще докинемо і плужок. Трактор взагалі бомба за 6200, просто шикарніша комплектація, широка резина, рівна підлога, гідропідсилювач, сідушка на амортизаторі, є включення-виключення переднього моста, двохскоросний ВОМ, понижені, повишені, КПП 8 вперед, 2 назад, блокіровочка, звісно, і примусова навіска. Великий передній, задній міст, два гідровихода. Ну, бомбезна, бомбезна 24-ка. Хто знає, той знає. Дуже гарно працює коробка, не гудить нічого, м'яко вмикаються передачі. За свої кошти дуже достойний апарат. 6200 доларів коштує. Кого цікавить, щоб взяти отак і не дивитися, не заглядувати до трактора, беріть саме його, не пожалкуєте.